Доброго усім дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт найкращого, на мій погляд, тіста, дуже пухкого і м'якого. Просто пиріжки получаються як пух. Можливо, такого рецепту тіста ви ще не знаєте. І так беремо 2 стакани води, вкидаємо ложечку цукру і вливаємо 1,5 столових ложечки олії. Дрібку солі, добре розмішую і ставлю на плитку. І оцю суміш доводжу до кипіння. І так маса починає кипіти, і ми вимикаємо плитку. І цю суміш виливаємо в посудинку, в якому будемо замішувати тісто, щоб вона охолола до 30 або 25 градусів, для того, щоб нам вкинути дріжджі пізніше. І щоб швидше вичахло, можна поставити у миску з крижаною водою. І так водичка наша ледь вичахла, або, так скажемо, вичахла, вона стала трішки тепліша, ніж кімнатної температури. І ми вкидаємо сюди пів чашечки живих дрожжей, пів пачечки живих дрожжей, 25 грамів. І дуже гарно розмішуємо. І потроху додаємо борошно. Якщо кому потрібно менше водички, наприклад, на 1,5 стакани, можна зробити це на 1,5 стакани, буде менше пиріжків. І замішуємо тісто. І так, на 2 стакани рідини я вкинула от борошна спочатку 3 отакі мірні стакани і додаю іще один стакан. Мірні стакани по 200 грамів і вимішую тісто. Круте. І вимішую м'якесеньке, гарне тісто. Руки можна змастити олійкою. Вимішую хвилин 5. Вимішую таке гарнесеньке, м'якесеньке тісто. І залишаю на годинку відпочивати. Накриваю салфеточкою.
І так минуло 50 хвилин. І отак підійшло гарно наше тісто. Тепер я його беру і обминаю. Получається таке дуже м'якесеньке тісто, дуже м'якесеньке. Воно відділяється від стінок посудини вже дуже гарно. І стіл притрушую борошенцем і викладаю тісто на робочу поверхню. Для зручності тісто ділю на дві частинки. І взагалі, якщо вам потрібно пиріжки спекти меншенько, то можна взяти пів порції. Це я взяла на дві порції. І отак добре розминаю. О. Тісто ми відклали і готуємо начинку. Начинка в мене буде сьогодні із сиру домашнього. Вбиваю одне яйце, вкидаю столову ложку з гіркою цукру і ще трішечки. Ну, за смаком, хто який любить. Трішки солі додаю сюди. І добре за допомогою вилочки розмішую сир, розбиваю комочки. Додаю пачечку ванільного цукру і ще дуже гарно перемішую до пастоподібного стану. З цукром можна варіювати. Любите солодше, можна кинути більше цукру, можна навіть без цукру, тільки з сіллю, колись і так готували наші бабусі варенички і пиріжки, але в основному вареники. А пиріжки, звичайно, готували із цукром. І цукор можна вкинути більше, менше, за вашим смаком. І так сіли ще раз борошенцем покрила. І тепер руки змащую олійкою і буду відщипувати кульки, які нам потрібні для пиріжків. Більші пиріжки, менші пиріжки. Тут теж можете собі варіювати. І так, от такі кульки я відщипую для невеличких пиріжків. М'якесеньке тісто таке, дуже хороше тісто. М'якеньке-м'якесеньке.
І отак викладаємо заготовочки. Змазуємо сковорідку олійкою і відставляємо. І отак приготували заготовочки для пиріжків. О. І так беремо заготовочку, викладаємо столову ложечку творогу або сиру і заліплюємо. Викладаю гребінцем уверх. А так заліплюємо гарно. І оцим гребінцем викладаємо на сковорідку. Отак. Гребінцями вверх. А так зліплюємо і оці гребінці, оцей шов не під низ кладемо, а вверх. Отак. Щоб не витек цукор. О, так. Тісто виходить, ну, дуже м'якесеньке, таке податливе, хороше. От кращого тіста для пиріжків я ще не зустрічала. От саме такий рецепт трапився мені. От готувала я по-іншому зовсім рецепту тісто. Але цей настільки сподобався, що тепер готую тільки так. Ось тільки пиріжки, виходить, такі, як пух. От подивитесь, коли вони спечуться, я вам покажу. І подивіться, яке ж тільки м'якесеньке. Яке м'якесеньке тільки тісто. Просто працювати одне задоволення. І так у нас вийшла ціла велика сковорідка пиріжків з 450 грамів сиру. І залишилося тісто, небагато, така частинка тіста, ну, десь 1/3, а може 1/4 від загальної кількості тіста. І я зроблю пиріжки із порічкою на маленьку сковорідку. А ці пиріжки у нас 10 хвилин постоять, підійдуть. Я включу духовочку і будуть пектися. Змажу яєчком і жовтком. Жовток зіб'ю із цукром, із сіллю, змажу і поставлю в духовку. І так готуємо намазку для пиріжків. В посудинку вбиваємо одне яйце, пів чайної ложечки цукру кладемо і дрібочку солі. І збиваємо вінчиком.
Дуже гарно підбиваємо вінчиком і намазуватимемо безпосередньо тоді, коли будемо ставити в духовочку, щоб не пригоріла ця намазочка. Коли пиріжки вже підійдуть, тільки після того ми будемо змазувати їх яйцем. І так минуло 10 хвилин. Добре підійшли пиріжки, не стало прогалинок, ми викладали їх трішечки на віддалі один від одного і змазуємо яйцем. Духовочка у нас вже розігрілася. І ставимо в духовочку. От вийняли пиріжки з духовки, вони ще на сковорідці. Подивіться ж, які пухкі получаються пиріжки. Він такий дуже м'якесенький, дуже ніжний, получається пиріжок. Дуже м'якусенький, просто тане в руках і в роті. Дуже м'який, багато начинки, дуже-дуже м'якусенький. Тісто надзвичайно гарне для пиріжків. Всім раджу приготувати такі пиріжечки. Дякую за увагу. Якщо мій рецепт сподобався, поставте вподобайки, будь ласка. Готуйте з такого тіста пиріжки. Вони, виходять такі незвичайні, як пух м'якесенький. Як пух такі виходить. М'якусенькі, м'якусенькі.